Усім привіт, усім вітанечко! Сьогодні ми будемо з вами розглядати хороший бій, який я зіграв на Е двадцять п'ять. Це є замовлений бій, це замовлений майстер від Richard. Йому величезна подяка за замовлення цього майстра. І ми потрапили на провінцію з шостими рівнями, нижній респ. Дві артилерії присутні, і ми використовуємо на Е двадцять п'ять, звісно ж, трофейний вентилятор, трофейну оптику, щоб бачити чотириста п'ятдесят метрів плюс, ну і У М П, так, це приводи наводки. Ми їдемо на ворожу сторону аш дев'ять чи джей дев'ять, туди їдемо і там будемо зараз розстрілювати всіх супротивників. Також хочу сказати, що Е двадцять п'ять це було рішення чатику, так, що ми будемо їхати саме на цьому танку. Тут так було е, старий танк і імбовий танк, ми вибрали саме її. Під'їжджаємо до позиції, засвічується чопер, і наші союзники по моєму асисту починають його розвалювати. Чопер на всіх парах просто летить сюди, щоб мене вбити, але він не доїде, не доїде, бо ми його зараз вб'ємо. І це перший таймінг, тисяча двісті суми, і я одинадцять хп йому добираю, плюс фраг в мою скарбничку. Під'їжджаємо вище. Так, будемо зараз через ці кущики пересвічувати якихось танчиків. І тут бачимо перший танчик в засвіті, це ВКшка сорок п'ять нуль три. Бачимо, що я його не пробиваю нормально, треба використовувати голдові снарядики та починаємо його прошивати. Тільки два постріли ми зробили, засвітили всіх танків, які ем, тут в прострілі стоять, так, і починаємо потрошечки, потрошечки настрелювати. Уже є тисяча сімсот асисту, ВКшка підставляється бортиком, і тут також ще є можливість, є можливість переїхати і з іншої сторони відстрілювати у всіх суперників саме з права. Тут також є кущики, і через них ми можемо зараз нормально реалізуватися. Тож, бачимо три супротивника, беремо фокус спочатку ВТшку, потім дивимося, чи маємо простріл по ПТшці, та починаємо давати їм всім нормально шкоди. На жаль, нам сорок п'ять Т П дає альфу двісті п'ятдесят блайндом, і я вирішую тоді цього сорок п'ять Т П, сфокусити, він блайндить по мені і він забирає мене. Так, якщо би ми його не вбили. Під'їжджаємо ближче, бачимо це ж саме контркаро, під'їжджаємо від куща п'ятнадцять метрів і також союзники його вбивають. Також бачимо тут ВКшку сорок п'ять нуль три, я бачу, що є можливість його прошивати, він не має куди там вже діватися, і це у нас буде ще один мінус ворожої техніки. Також тут має бути десь ще сорок Т П, бачимо його, від'їжджаємо від кущів і починаємо знову ж таки робити ДПМчик. Ми танкуємо один постріл від нього та просто по КД кожних чотири секунди ми йому навалюємо по сто тридцять п'ять сто сорок шкоди. Забрали сорок Т П, та тепер фланг вільний, можна пропушити ворожу базу до кінця. І на даний момент ми маємо чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять сумарки, що асист, що демедж. І це дуже багато. Ще й три фрага. Побачили знизу ка ве один ес, який піджався під будиночок, але розуміємо, що він не буде підставлятися, він там буде жити до кінця. І мені краще в цей момент переїхати, вбити там артилерію, ПТшок, які стоять на їхній базі. Тож, погнали вперед. Бачимо, як наш Т двадцять дев'ять уже поїхав далі, а тут ка ве один ес вирішив перекатити в той момент, так, і помер. Він не хотів там зупинятися. Бачимо артилерію, шотну, з вертухи йому даємо на автоприцілі, зайдемо в снайперський режим, добираємо арту. Світиться друга артилерія Су вісім, яка тікає, але вона від нас не втече. Ми бачимо, що вона стопнулася, і ми її забрали. Також я свічуся від Нашорна, мені дає Т сімдесят вісім, і я зараз вирішую трошечки відсвітитися і поїхати далі. У мене п'ять фрагів, я думав тут все ж таки взяти воїна. Так, і я на всіх парах їду до Т сімдесят вісім, щоб його забрати. Їдемо до, через базу, Т сімдесят вісім світиться, в нього п'ятсот тридцять хп, і наші союзники його вбивають по нашому асисту. І в нас в загальному вийшло п'ять тисяч шістсот сума, плюс наші є постріли по Т сорок блайндиками, і це у нас ось такий прекрасний бій. Тож, погнали дивитися результатики даного бою.
А от і результати даному бою. Ми взяли медаль Майстер, ми дали, взяли основний калібр та медаль Паскучі. три тисячі чотириста шістдесят шість асисту ми зробили, також дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість шкоди ми настріляли. Зробили п'ять фрагів. Це у нас є бій на тисячу шістсот сімдесят чотири досвіда аж. І це у нас є тридцять два постріла, тридцять яких ми попали, двадцять шість ми пробили. В цьому бою ми взяли сімдесят тисяч кредитів плюса. Плюс е, тривав бій п'ять хвилин тридцять секунд. Тож, ось такий бій у нас вийшов. Е, Richard якраз був в тому моменту, коли я отримав знак класності майстер. Ще раз хотів би йому подякувати величезно за замовлення цього майстра. Ну і звісно ж, якщо ви хочете замовити майстер на будь-якому танку, ви можете перейти знизу в описі, є посиланнячко, так, на всі танки, які в мене є, та замовити ваш любимий танк. Тож ще раз дякую за перегляд, не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал і, звісно ж, тут буде багато відео по World of Tanks українською. Всім чао, всім бувайте!